Привіт, зараз я хочу показати свої покупки. Значить, бекон козацький я купив. Такий. Отакий от він. Тут триста грам. Медовик. Торт медовик. Торт романтика. Е, Солодкого багато не буває. Е, Напиток е, Зіберт нуль п'ять. І щоб е, хорошо пахнув, Old Spice е, Booster. Короче, дезодорант. Стік. Такі покупки. А який торт ви б- вибрали би ви?